Так, ну що, сьогодні погода просто надзвичайна. Хожу, гуляю. Останній день, бо завтра я вже відлітаю дуже рано. І ось там купую подарунки таке. А для себе, типу ж, хочу також саме подарунок, ну йоп твою мать. І цей. Знайшов пару тату студій. Дві з них, типу, працюють, але там нікого немає. Якщо там повештався, повештався, нікого нема. Зайшов в третю, там сидить така чувіха імпозантна і, типу, коротше, тату буде тут коштувати 1000 крон датських. Це я перевів 134 євро. Ну, типу, норм. Ось. Але щось, типу, щось, от щось не знаю. Не те, що там хочу зекономити, типу, давай за 100. Ну, я розумію, що це, блядь, хуйня. Але думав, може, ще щось пошукати. Ну і пішов далі гуляти. І ось гуляю. <laughs> От. Кльово, пізда просто. От. Подивлюсь, якщо, коротше, нічого не знайду, у мене ще є десь півтори години. Тому повернусь до неї. Скажу: їбаш. А до речі, хочу зробити вікно. Таке трохи відчинене віконце. От. Погуглив, коротше, що це може означати. Мені взагалі похуй, але навіть це має сенс, має значення. Коротше, вікно. Отаке. Так що зараз походжу, походжу, походжу ще і щось вирішу. <laughs> Отак.